Доброго дня! Я, учениця 7 А класу Онищенко Аліна, сьогодні проведу 4 дуже цікавих досліди. Бажаю вам гарного перегляду! Для першого досліду нам знадобиться невелика ємкість та вода. Заливаємо воду у каструлю та ставимо на вогонь, 1-2 хвилини ми її кип'ятимо. Як бачимо, наша вже вода закипіла, утворилася пара. Вода перейшла з рідкого у газоподібний стан. Отже, це фізичне явище і нова речовина не утворилася. Для досліду номер 2 нам знадобляться листочки чаю та гаряча вода. Для початку засипемо декілька листочків чаю. Потім ми зальємо гарячою водою. Та перемішуємо. Та зачекаємо декілька хвилин. Дивіться, вода змінила свій колір. Ми можемо зробити висновок, що це хімічне явище, адже колір і смак змінилися. Я вважаю, що дослід номер 3 буде найцікавішим. І зараз ви у цьому переконаєтеся. Для цього досліду нам знадобиться сік, у моєму випадку виноградний, кефір та оцет. У кожну із цих посудин я додам соду. Перемішую. Кладу. Далі в кефір. Кладу, перемішую. Та в оцет. Отже, подивіться, яка бурхлива реакція. Тому ми можемо зробити висновок, що це хімічне явище, адже утворилися нові речовини. Для четвертого досліду нам знадобиться невеликий залізний цвях, вода та сода. Засипаємо соду у склянку води та перемішуємо.
І потім кладемо туди цвях та залишаємо на 3-4 дні. Ну ось, пройшло вже 4 дні. Подивимося, що сталося із нашим цвяхом. Подивіться, він потемнів, тому що заіржавів. Ми можемо зробити висновок, що це хімічне явище, адже утворилася нова речовина – іржа. Отож, можемо зробити висновок, що фізичні явища – це явища, які не утворюють нові речовини, а лише змінюють агрегатний стан, форму тощо. А хімічні явища, або їх ще називають хімічні реакції, це явища, які утворюють нові речовини. Дякую за увагу!